Секрети фінансового успіху. Ви коли-небудь задумалися, чому одні люди постійно досягають фінансового успіху, а інші, здається, працюють все більше і більше, але так і не збільшують свій дохід? Можливо, проблема не в тому, скільки ти працюєш, а в тому, як ти відносишся до себе. Сьогодні ми розглянемо, як ваша самоцінність відноситься до вашого доходу, а саме до його збільшення. Як же все-таки змінити своє ставлення до себе і збільшити свій дохід? Сьогодні про це і хочу поговорити. Це дуже така актуальна тема, бо саме через відношення до себе ми блокуємо свій успіх. І сьогодні розмовляємо про грошовий успіх. Хочу почати з болю, який багато хто з нас відчуває. Працюєш двадцять чотири на сім, віддаєшся по повній своїй роботі, чіпляєшся за будь-які додаткові можливості, але грошей не стає більше, приходить тільки виснаження і роздратування, чи відчуття того, що тебе не оцінюють по достоїнству. Хочеться попросити про підвищення, але здається, що рано, що ти чогось не досяг, що треба довчитися, і взагалі ти в принципі недостоїн цього, не впевнений, що маєш на це право. І все це свідчить лише про одне – відображення низької самоцінності. Ти можеш працювати на високому рівні, але якщо ти не будеш вірити, що ти здатний на більше, ці результати будуть залишатися на рівні достойно, але ні, ніколи не перейдуть в рівень найкраще. Саме ці переконання і стають бар'єром, який заважає розкривати свій дійсний потенціал і отримувати визнання або фінансових можливостей, яких ти заслуговуєш. Давайте розберемося, що таке самоцінність. Це не просто відчуття про себе, це віра в те, що ти гідний отримувати більше. Це стосується і особистого життя, і фінансових відносин, і будь-якої сфери, що завжди треба відчувати на рівні відчуттів, відчувати, що ти гідний. Коли ти не віритимеш у свою цінність, ти будеш залучати лише те, що буде відповідати твоїм переконанням. Якщо ти будеш вважати, що ти заслуговуєш на малу зарплату, на обмежені можливості, то саме це ти і будеш отримувати. Але коли ти починаєш змінювати своє ставлення, відношення сам до себе, коли ти розумієш, що твоя робота, твої зусилля мають високу цінність, то тоді ти перестаєш приймати менше, ніж ти заслуговуєш. Зміна ставлення до себе призводить до того, що ти починаєш бачити можливості, які раніше здавалися недосяжними. Ти більше не боїшся просити більше, бо Ти знаєш, що ти заслуговуєш більшого. І ти обираєш найкраще із можливого. Поглянь на це з іншого боку. Уяви, що ти підвищив свою самоцінність і тепер точно знаєш, що твій час і твоя енергія – це важливі ресурси. Тепер ти бачиш, що твої навички та знання коштують значно більшого, ніж ти отримуєш. Як це виглядає на практиці? Ну, по-перше, ти починаєш шукати більше можливостей. Якщо ти не віриш, що маєш право на більше, ти навіть не будеш шукати можливості для росту. Але коли ти відчуваєш, знаєш, що ти заслуговуєш на більше, ти відкриваєш нові двері, шукаєш кращі пропозиції, займаєшся розвитком своїх навичок, вступаєш в нові проекти. На цьому етапі ти припиняєш працювати за безцінь, бо ти знаєш вже свою ціну. Ти перестаєш погоджуватися на роботу за їжу. Ти починаєш встановлювати ціну за свою працю, яка справедлива і відповідає твоїм реальним здобуткам. Ну і, звичайно, ти починаєш вести переговори. Ти не погоджуєшся те, що тебе не влаштовує. Ти не боїшся говорити про свою ціну. Це все результат того, твого усвідомлення того, що ти розумієш свою цінність і перестаєш обмежувати себе. Тепер давайте розглянемо декілька кроків, які допоможуть підвищити свою самостійність і, як результат, збільшити свій дохід. Треба почати з визначення свого потенціалу. Варто працювати з усвідомленням того, що ти можеш дати цьому світу. Це перший крок. Подумай про свої найкращі досягнення і те, що ти робиш краще за інших. Чим ти можеш допомогти людям? Які твої навички можуть принести цінність? Другим кроком варто відмовитися від існуючих переконань. Просто варто позбутися думок, що гроші – це важко і ти не заслуговуєш на більше. І варто задовольнятися тим, що є. Варто почати вірити, що ти кращий, вартий найкращого, найкращого успіху, найкращого достатку, тобто робота з переконаннями. Варто звернутися до коуча чи психолога, якщо в цьому є необхідність. Варто також вчитися самопрезентації. Розвивай навички спілкування, щоб мати змогу чітко і впевнено презентувати свої досягнення та цінність для інших. Ну і варто встановлювати чіткі цілі та вимоги. Зрозумій, чого ти хочеш досягти. Якщо ти хочеш підвищення або кращу роботу, як варіант можна записатися на підвищення кваліфікації, таким чином підвищити свої шанси на фінансовий успіх. Отже, твоє відношення до себе – це перший крок до фінансового успіху. Підвищення самоцінності відкриває тобі нові можливості, дозволяє говорити «ні» низьким зарплатам і так великим досягненням. Ти не обмежений своїми поточними обставинами. Самоцінність реально може змінити твоє фінансове становище. Вір у себе, підвищуй свою самоцінність, і результат не змусить тебе чекати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо ви знайшли його корисним, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звичайно, пишіть свої думки в коментарях. Мені буде цікаво дізнатися, як ви підвищуєте свою самоцінність і як це вам допомагає в збільшенні свого фінансового достатку.